Привіт! Вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Дякую, що завітали. Сьогодні буду ділитися з вами своїми нещодавніми покупками, які мене дуже сильно вразили, тому що купляю аромат дуже рідко в повному розмірі, але якщо вже купляю, то аромат повинен бути настільки особливий, щоб дійсно підкорив моє серце. І саме про такі покупки буду сьогодні розповідати, а також про аромати, які в меншій мірі підкорили моє серце, але також які варті уваги. Почну я з аромату дуже особливого, напевно, найнезвичніший і найособливіший зі всіх ароматів, зі всієї моєї колекції, з яким мені доводилось знайомитись. Звичайно, я купила ось такий пробничок, який дуже, дуже швидко використала. І з цього пробничка моя любов переросла ось такий великий повноцінний флакон сто мілілітрів. Тут я говорю про Lunatique Liquides Imaginaires. Аромат, який підкорив моє серце абсолютно. Він такий незвичний, він такий особливий. Піраміда в нього нереальна. Трошки про піраміду. Е, маємо на початку дуже багато груші, ялівця, чорного перця. Е, маємо також чорнобривці. Е, пізніше, звичайно, виходять нам квіти, ірис, цикламен чи неролі. Е, маємо акценти імбиру, моркви чи чорної смородини. Е, пізніше, звичайно, багато шкіри, сірої амбри, мускусу чи бобів тонка. Але все ж таки цей аромат дуже важко по нотах розібрати, коли ви починаєте його носити. Для мене це аромат як чогось, якогось простору. Розумієте, він мені трошки в стилі Ганімед. Я от Ганімед ніколи не могла розібрати по нотах, тому що для мене Ганімед – це от якесь таке приміщення в Дубай Холл, багатство, дороговизна і, чому, і щось в цьому стилі. Тут, звичайно, я б в цьому напрямку не йшла. У мене тут інша картинка, зараз вам опишу. Але все ж таки це аромат якогось простору, чогось. Тут я не відчуваю найбільшу нотку, яку я відчуваю, яка мені потім грає дуже гарно з мускусом, це є груша. Але все ж таки ця груша така холодна, трошки металева, трошки така, як з не з того світу. І ем, найпрекрасніша картинка, яку я вам зараз опишу, яка, яка мені от, е, за кожним разом виникає, коли я нюхаю цей аромат, коли я ношу цей аромат. Уявіть собі, що ви опинилися на місяці. Е, там холодно, там темно, там небезпечно, у вас страх. І ось ви всі такі сидите на цьому місяці, холодному, пустому, в темноті. Ви бачите десь далеко світло в кінці тунелю, десь там тунелю, в кінці. І це світло до вас наближається щораз ближче. І вам стає е, і тепліше, і приємніше. І тут перед вами ось світло роз'яснюється і появляється постать якогось інопланетного створіння, дуже прекрасного, такого, що ви ніколи в житті не бачили. Вам дуже цікаво, вам вже не страшно, ви хочете доторкнутися до цього створіння, воно вас якось магнетично притягує.
І, напевно, це був ось цей опис цього аромату. Це щось таке інопланетне, як не з того, як не з того світу. Взагалі опис аромату дуже прекрасний, офіційний опис. Це про ваше внутрішнє я, щоб ви відкрили, напевно, свою іншу частину, внутрішню, про яку ви, можливо, не знали. А дякуючи цьому аромату, вона вийде назовні. І я повністю погоджуюся з цим описом цього аромату, тому що аромат дійсно такий є. Він мені дає відчуття ось е, якийсь дуже особливий, він мене дуже притягує. От це також інший трошки опис цього аромату. Це, напевно, як ви в стосунках з кимось, ви знаєте, що це абсолютно людина не для вас, і всі, всі, кого ви знаєте, говорять, що це людина не для вас. Але вас, між вами є ось цей зв'язок якийсь такий магнетичний, якась така пристрасть, і це, напевно, вас тримає один з одним. Ось також, це також на мене діє так цей аромат. Це ідеально, ідеальний унісекс як для чоловіка, так і для жінки. На чоловіку він буде прикрашати кожного мужчину, а на жінці буде давати впевненості і сили. Тому я так полюбила цей аромат. Це найособливіший і найнезвичніший аромат зі всіх, які мені доводилось пробувати. Дуже багато люди порівнюють ці аромати з Ganymede, з Guidance, Amouage, з Baccarat Rouge. Я б сказала так, він схожий на все і одночасно ні на що. Він мені нічого не нагадує, він мені дуже особливий. Це для мене як дуже цікава картина. І його треба зрозуміти. Не треба одразу його викидати, скажімо, він вам не сподобався, ви нюхнули, тому що цей старт дійсно може бути дуже інтенсивний, хтось може цей пробник вже, ой, це не для мене. Спробуйте його розносити. Це як мистецтво, це як картина, ви проходите в музей, в галерею і мусите трошки часу подивитися якусь незвичну картину і зрозуміти. Хтось скаже, я, я цього не розумію, я вже йду. Хтось буде стояти, хтось буде вдивлятись і старатись зрозуміти сенс цього мистецького творіння. Тому я вважаю, це також мистецьке творіння, дуже артистичне і е, потрібен час, щоб його зрозуміти. Але, безсумнівно, аромат вартий уваги, неземний. Наступний аромат, який мене вразив, я б купила флакон, чесно вам скажу. п'ятдесят мілілітрів, напевно. Тут я говорю про Memo Siba. Аромат, який е, мені дуже подобається. Ви знаєте чому? Тому що я не люблю жовтих квітів. Я не є фанат жовтих квітів, але тут вони так гарно звучать, так позитивно. Взагалі Memo дуже люблю. Люблю цей бренд, вони створюють настільки прекрасні жіночі аромати, що дуже багато ароматів, так само як остатній Ільха Думель, також мені дуже сподобався, я б його купила. Цей також. Тут дуже, дуже гарний ірис, М-м, е, нарцис, перепрошую.
Дуже прекрасний. Що ми тут маємо? Фрезія маємо, геліотроп. І, напевно, з ладаном і сандалом дуже гарно дає таку м'якість, таку приємність, таку затишність. Звучать ці аромати дуже затишно. Маємо ваніль і мускус, які також дають трошки солодкості, але аромат не солодкий, він має помірну солодкість, але дуже сонячність, дуже, дуже теплий. Ем, так якби навіть там трошки дали медку, хоча меду я тут не відчуваю, але е, якось от мені так, так приємно, якби там був мед. Дуже він чудовий. Звичайно, мінус в ньому такий, е, що він е, дуже швидко мені зник. Не знаю чому, стійкість, стійкість якась дуже-дуже слабенька була, принаймні на моїй шкірі. Хоча по відгуках ніби стійкий, ніби шлейфовий. Шлейфовий, я б сказала, шлейфовість досить інтимна, близько, близько шкіри він вам буде. Але от тривалість на шкірі він мені дуже швидко зник, він такий прекрасний, а я не встигла ним насолодитись. Оце єдиний мінус, який я помітила. Але якщо ви є також фанатом жовтих квітів, спробуйте цей неймовірний аромат, тому що жовті квіти тут не перевершені і е, зроблені в такий так сучасно. От, те, що мені тут подобається, зроблені сучасно ці жовті квіти. Тут немає якогось акценту ретро чи щось в тому стилі. Ви такого не відчуєте, будете дуже гарно, комфортно почуватися, жіночно і, напевно, і, напевно, маса компліментів буде вам гарантована. Наступний аромат, який я купила в повному розмірі, сто мілілітрів, тут я говорю про Sensual Tuberose Bois тисяча дев'ятсот двадцять бренд. Так як я дуже люблю туберозу, я просто є фанат туберози, такої прекрасної, дуже люблю Memo Marfa, дуже люблю Amouage Tuberose. Звичайно, я не пройшла повз цього аромату. Аромат дуже жіночий, такий дуже п'янкий, дуже м- зроблений в такий спосіб, дуже густий. Ось, напевно, так я б сказала. Тут немає, ви повинні бути готові до того, що тут немає якоїсь такої свіжості. Він такий густий, пудровий, трошки мильний. Він мені якось дуже замилюється, аж задуже. І мені здається, час для нього не зима, а літо і відкритий простір, безперечно. Тому що коли зима, він робиться дуже такий мильний, він так, він аж так трошки вас придушує. Але тубероза тут, безперечно, дуже гарна. Хто є фанатом туберози, це буде аромат, напевно, для вас, щоб спробувати принаймні в пробнику. Тубероза тут дуже реалістична на початку, така свіжа. Є той свіжість на початку. Маємо, звичайно, персик, якого я взагалі не відчуваю. Фрукти, я тут фруктів не відчуваю. Маємо кокос, я його також тут не відчуваю. Відчуваю трошки геліотроп і жасмин, так, тут багато квітів. Апельсиновий цвіт, який тут тубероза вбиває практично усе, тому інших <laughs> квітів я тут дуже мало відчуваю. Відчуваю тут дуже багато мускусу і ірису. Але Аромат мене не розчарував. Я дуже радію, що його маю, тому що він мені трошки дає ностальгічні відчуття. Моя бабця колись завжди в шуфляді тримала в себе в шафі, тримала мило ірисове. <laughs> Я коли нюхаю цей аромат, мені просто з цими моментами. Тобто, перш ніж купити аромат, протестуйте його, не купляйте всліпу, тому що це може бути не ваш напрямок. Мені він дуже приємний, тому що він мені дає якісь дуже позитивні відчуття, дуже ностальгічні відчуття. Е, і мені здається, він буде трошечки гарніший літом. Зараз не його час, зима. Тому аромат дуже прекрасно зроблений. Ця тубероза тут дуже гарна, вона не схожа ні на що, тому що вона ані не нагадує мені тубероза Мерфа, Memo. Вона мені тут дуже така мильна, дуже, дуже пудрова. В Амуаж тубероза вона також дуже кремова. Тут такого нічого немає. Тут пудровість і мильність. Тому, хто не любить таких ароматів, це, напевно, пропозиція не для вас, але хто є фанатом туберози, спробуйте, тому що аромат може вас, безперечно, зачарувати. І останній аромат, який я замовила, тому що я замовила п'ять пробників і, в принципі, з них всіх купила тільки Lunatique, тому що в мене був такий, такий план вибрати аромати, які мені дуже по нотах подобаються, подобаються відгуки, і все ж таки, чи якийсь підкорить моє серце. Все ж таки підкорив, часом буває, що замовляю п'ятнадцять-двадцять пробників і жоден мені не пасує. Тут було, тут була інша історія. Аромат, який також цікавий, тільки, мені здається, мені потрібен час, щоб його розносити, а можливо, і він мені так і не сподобається. І тут я говорю про Abyss, також Liquides Imaginaires. Аромат. Мені дуже хотілося морського аромату. Я дуже люблю море, дуже люблю хвилі. І, в принципі, я не маю жодного, жодного морського аромату. Мені дуже хотілося. Я подумала, напевно, він мене ось так підкорить, що я куплю флакон. Та цього не сталося. Слухайте, аромат з цієї лінійки морських ароматів, також аромат створила Shyamala Maisondieu, популярний парфумер, між іншим, створила одні з дуже прекрасних ароматів. Це буде Carner Barcelona Palo Santo, який я обожнюю, чи, наприклад, Ex Nihilo, Atlas Fever. Тобто вона... В мене були якісь такі надії щодо цього, як вона створила цей аромат. Це, напевно, буде, ну, але все ж таки часом буває зовсім <laughs> по-іншому. Початок цього аромату Дуже такий е, інтенсивний е, кавун. Тобто, уявіть собі, ви купили кавун, його розрізали, і ви відчуваєте цю соковитість. І чесно вам скажу, я не дуже є фанат кавуну, кавунів взагалі в парфумерії, але тут він дуже гарно звучить. Ці перші хвилини. І, на жаль, на моїй шкірі дуже швидко цей кавун зникає, нам приходить там чорний перець. І пізніше все звучання цього аромату, я б сказала, що тут стійкість і шлейф середні. В мене проходить якась нотка пластмаси і якоїсь гуми. І так до кінця звучить мені аромат. Спочатку гарбуз, а потім нотка пластмаси і гуми. І я просто в шоці. Ну що ж таке? Ну я ж мала якісь такі надії. Ми ж тут маємо кедр, сандал, стиракс, ми маємо космине, це хімічна нотка, яка дає нам відчуття другої шкіри, яка дає, повинна давати ті відчуття ніби випраної білизни. Тут такого взагалі немає. І мені здається, за рахунок амброксану, який ми тут маємо, мені ось так воно звучить. Мені звучить дуже штучно. От мені просто гума кавун і та гума, і резина штучна дуже. Все звучання аромату. Воно мене так розчарувало, тому що я дійсно мала якісь такі надії на цей аромат. От, напевно, це буде такий морський аромат, який я куплю. Можливо, можливо, також треба літа для нього, для цього аромату, свіжого повітря, і він якось інакше відкриється на моїй шкірі. Я буду тестувати і маю надію, можливо, він зміниться, а можливо, і ні. Можливо, ця гума так і залишиться, але він мене найбільше розчарував, тому що мені так... І найчастіше я так маю, коли я якось покладаю дуже великі надії на аромат. На жаль, цього, цієї любові не сталося, тому єдина любов, яка сталася, це з Lunatique. І хоча я, в принципі, не мала надії, що мені цей аромат якось дуже сподобається, а виявилося, що сподобався. Тому ось такі покупки, так як сказала, дуже рідко купляю аромати, так як в мене цей ліміт п'ятдесят флаконів, але так як я помалу ем, не викидаю, а віддаю свої е, десь там аромати Атар, е, які я колись накупила, е, а виявилося, що це російські аромати, тепер їх трошки позбуваюся, і, звичайно, в мене з'являється місце на нові <laughs> аромати, і помалу вони появляються. А я вам щиро дякую за сьогодні і до нових зустрічей.